Три години тому ми дали гарантії Михайлу Добкіну на те, що ми забезпечимо його перебування мирне і безпечне в будівлі ОДА. Ми чекали його для того, щоб він підписав, власне, свою, щоб він подав у відставку. Ми йому давали три години, ми давали йому час до першої години дня. Зараз початок другої. Він не дослухався до наших вимог, він не, не прийняв, він не прийняв наші вимоги, він не дослухався до нашого голосу, не дослухався, власне, до нашої позиції. Тому самооборона Харківського Євромайдану у складі правого сектору, груп «Ультрас» Харківського металіста, а також, власне, самооборони виступає з такою заявою.
Алло, пані Інно, вибачте, а можете, щоб Андрій до мене перезвонив, бо не можу додзвонитись до нього.
Ми, власне, вимагаємо, вимагаємо і від місцевих представників, і місцевих політиків, і від киян, від київської влади, яка на нас не звертає достатньої уваги.
Чи є трансляція, чи немає?
Вимагаємо таке, чинної влади, та вимагаємо таке, перше, найближчим часом відправити відставку Михайла Добкіна. Пункт перший. Пункт другий. Заарештувати Жиліна, голову «Оплота». Пункт третій. Пункт третій, власне, порушити кримінальні справи з приводу злочинної діяльності на посаді Харківського міського голови Геннадія Кернеса. І пункт четвертий. Ініціювати збори та саморозпуск Харківської обласної ради. Якщо протягом ближчого часу наші вимоги не будуть виконані, Харківська самооборона буде діяти на власний розсуд. Ми не дозволимо себе давити, ми не дозволимо себе знищувати.